Вітаю, це програма «У полі зору» на Чорноморській телерадіокомпанії. Ми говоримо про життя України в умовах війни, зокрема, що відбувається на тих територіях, що наближені до бойових дій, перебувають під тимчасовою окупацією, про те, що ми будемо разом робити після нашої перемоги. Олександр Солонтай, директор програми практичної політики Інституту політичної освіти. Це одна з посад, я так розумію. Радий бачити.
Одна з, якщо ми говоримо про ці території, які зараз на лінії фронту, які треба буде відновлювати.
Я правильно розумію, що ти головний промотор місцевого самоврядування, в тому числі на цих проблемних територіях?
Ну, у мене є тепер, розумієш, такі докази того, що ми були праві, ну просто такі, що просто неможливо.
Без децентралізації місцевого самоврядування не вигребли.
Слухай, ми маємо лінію фронту на 23 лютого. Вона посувається в ході бойових дій, і ми маємо, і відкочується.
А потім відкочується.
І ми маємо аналіз, а що відбувалося з місцевим самоврядуванням, з місцевою владою, з місцевими адміністраціями, що відбувалося із керівниками.
Угу.
І всі ці роки з 2014 року у нас була величезна дискусія з 2014 по 2022 рік.
Угу. Давати владу чи не давати?
Та дозволяти самоврядування чи не дозволяти, бути виборам або ні, понавибирають незрозуміло кого, вони піднімуть російський прапор, дозволяти місцеву демократію, не дозволяти.
Гроші давати, не давати? Угу, угу. Угу, угу. Угу, угу.
І що ми зараз маємо у підсумках? Значить, є у нас села, міста, де була військово-цивільна адміністрація, згори призначена.
Угу. Угу.
А є у нас села і міста, у яких пройшли місцеві вибори.
Голова, староста.
Да. І це інколи, знаєш, інколи це може бути дуже близько до лінії фронту, прямо тут стріляють, але дозволили вибори.
Угу, угу. Угу.
А буває так, що трохи, ну, за пазухою, трохи в тилу, але не дозволили вибори.
Угу. Угу.
Військова адміністрація. Я тобі що скажу? Зрадники є і там, і там. Ясне діло, що в сім'ї не без виродка. Є такі випадки, що і нормальне самоврядування, їх нормально вибирали, сільський голова, міський голова, місцеві депутати, все пристойно, не ОПЗЖ якесь там і так далі.
І партія пристойна, наче. Угу.
Але зрадники.
Угу.
Бувають випадки, що і військові адміністрації, ну, вроді би призначені згори, пройшли тест, СБУ контролювало їх, інколи там військові ці ранги мали і так далі, і так далі.
Ну, там мало... Ні, ну окей.
Теж бувають зрадники, але питання відсотку.
Угу.
От питання відсотку. І там, і там мало. І там, і там мало.
Угу.
Але якщо подивитися, здавалось би, там, де військова адміністрація, де згори призначені, там взагалі не повинно було бути зрадників.
Ну да.
Ну там як війна, всі розвернулись, собралися, евакуювались, разом з військовими відстрілялись і відійшли.
Ну да. І повернулися, якщо треба.
І повернулись. А у нас виходить, що це не якість місцевого самоврядування, що в місцевому самоврядуванні менше зрадників відсоток.
Це просто люди.
Це просто люди. І ті самі люди, коли не було виборів, йшли і домовлялись, купляли посади, влаштовувались і так далі, і так далі. Урок дуже простий.
Попри все, от попри те, які в нас люди, а з якістю людей у нас проблеми, ну чесно говоримо, вони на виборах відфільтровують краще з точки зору державної безпеки, ніж процедури адміністрації.
Угу. Угу.
А чому так?
Ну, але чекай, але це державна безпека.
А дивися, чому так?
А води, а електрику включити, заплатити пенсії.
А тому що ну, але що це ж менеджери мають робити? Якщо ці менеджери зраджують і завтра ми територію звільняємо, у нас не готові менеджери, що розбираються на місцевому питанні, є, а у нас новопризначені люди. І це зараз у нас відбувається. У нас на великій кількості звільнених сіл і міст є випадки, коли місцеве самоврядування не зрадило, але настільки психологічно демотивовано, що призначають адміністрацію. А є випадки, що зрадили і призначають адміністрацію. А є випадки, коли тих же самих керівників місцевого самоврядування їх же в адміністрацію дав, цивільну або військову і так далі.
Призначають військову адміністрацію. Це я чув, да.
Чому? Тому що вони не можуть корпус зібрати достатньої кількості команди, тому їм потрібно імперативний метод дати. Але з попередньої частини висновок дуже простий. Украина має зробити висновок з однієї помилки. Більше перестати сортувати території. Заходимо, фільтрація, дерусифікація, відповідно все.
На чіткий термін.
Та, звичайно, проведені всі процедури і запускати місцеве самоврядування.
На чіткий термін.
Обов'язково давати можливість місцевим людям в дискусію місцеве самоврядування.
Тобто і в Луганську, і в Керчі.
Усюди, і в Севастополі, і у Бахчисараї, і у Старобільську, і у тим, що тимчасово окуповані, і тим, що постійно окуповані, давно там, грубо кажучи, ну, в Донецькій області, там Макіївка, Єнакієво, усюди. Просто потрібно проводити заходи. По-перше, які заходи? Перестати давати оці от шпаринки, коли колишні оці от свадьба міняється, свадьба в Маліновці, папаха відстігнули, відкупилися і далі залишилися на місці грабувати. Звичайно, цих всіх потрібно, ну, геть абсолютно з цієї системи. І не тільки системи безпеки, а системи того, що взагалі-то обмежені гроші. Яка корупція?
Ні, ну так, чекайте, і судді, і прокурори, і там же ж не тільки безпека.
Звичайно, це перше. Другий момент, обов'язково потрібно оцей от момент все-таки пояснення людям, що таке місцеве самоврядування, кого вони вибирають. Ну, тобто, обов'язково цей елемент просвітництва має бути. Я його закрию. Ну, тобто, взагалі, то я впевнений, що на всіх цих окупованих територіях, які були звільнені, деокуповані і так далі, ми будемо спроможні з міжнародними партнерами запустити достатню кількість просвітницьких програм, щоб до кожної бабусі, до кожного дідуся, від кожного молодого починаючого виборця, який має 18 років, ясне діло, що він раніше не голосував, а тим більше тут пережили таке, пережили.
Угу. Угу. Ну, дехто 9 років в окупації уже.
Звичайно. Тобто стільки років було відсутні взагалі поняття, що таке. А за цей час система самоврядування в Україні розвинулася.
Конечно.
За цей час це ж не та система.
Конечно.
Навіть ті, хто пам'ятають минулу систему, вони собі думають, що треба буде як?
Конечно.
Гарно тут господарювати, співати гімн «Ще не вмерла Украина», їздити до Kyiv з подарунками, в казначейство вибивати гроші або в міністерство вибивати субвенції.
В казначейство. Угу.
Система помінялася, то зовсім інша система. То на місці треба вміти планувати своє життя і своє самоврядування. Тому тут спроможне керівництво місцевого самоврядування, але тут насправді вже просування є.
Угу.
Тобто ми достатню кількість за ці роки напрацювали навчань, систем семінарів, модулів, стажувань, обміну практиками, асоціації розрослись.
Нема ризиків, що ця війна <clears throat> призведе до дуже сильного, ще сильнішого розшарування успішних і неуспішних, багатих і бідних, прибуткових і неприбуткових? Я, наприклад, це свого часу бачив ще на прикладі Польщі, коли у них там гміна від гміни відрізнялася дуже сильно, хоча були поруч. І у нас є багаті об'єднані територіальні громади, ну були до війни, а після війни чи не призведе це до такої сепарації?
Вже призвело. Ну, вже призвело. Тобто, коли ми говоримо не про ризики, да, а про реальність, от, то в контексті ризика, ризик, що це так і залишиться. Тобто, бо воно вже сталося. У нас студентська столиця переміщується з, якщо взяти об'єднаний Львів-Тернопіль разом, він перевищує як студентська столиця Харків.
Угу.
Це Харків більше не студентська столиця України.
Угу.
Якщо взяти кількість промислових підприємств заходу України, з релокацією в тому числі, у нас що виходить, що колись там промисловий схід, у нас промисловий захід, вибач.
З релокацією, да. Да. Угу. Угу. Угу.
Ну, тобто, порівняно з пропорціями. Да? Тобто, у нас по демографії яка ситуація? Якщо у нас раніше була там більш центральна і західна Україна, вона була, захід України був сільський, і масово народ виїжджав у міста.
Угу. Угу. То тепер в Мукачевому живе більше, ніж в Дніпродзержинську.
Тепер, ну, грубо кажучи, да, тобто Кам'янське, воно депопулює, тобто населення зменшується, а величезна кількість громад заходу України отримало прибавку по населенню.
Угу. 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 І людей, і грошей, і бізнесу,
Всього, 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 всього.
да.
Тобто у нас на Сході розмова про те, що не вистачає місць у дитячих садочках, ну навіть при умовах того, що половина садочків і шкіл зруйновані в руїнах, ті будівлі, які залишилися, так мало дітей, так мало сімейних.
Закінчилося. Да, нема. Да, нема.
А у нас на заході України за кожний квадратний метр кожного садочка, які зайняли переселенці, дискусія про те, як же ж нам робити?
Угу. Ще забито, да. Да.
Чи гуртожиток будувати, чи програму підтримки житла, чи звільняти цей садочок, чи тимчасові що робити?
Чи тимчасові модулі, да.
Бо переповнені садочки, переповнені школи, переповнені соціальні установи, де багато людей переміщених провели певну кількість часу, і до цього часу у нас є по маленьких і по великих громадах на заході України люди, у яких не розв'язане житлове питання.
Угу. Угу.
І вони з одного боку хотіли би вернутися на південь, на схід, там де бойові, звичайно, але питання, навіть якщо ти там думаєш, що відновити, питання дискусії, про питання роботи.
Але там хати поруйновані, а роботи нема.
І тут от дуже цікава дискусія, насправді. Я слідкую, от у мене ж специфічне коло в інтернеті, у мене ж не всі там такі патерналісти, дайте нам держава, все і забезпечте.
Угу.
У мене багато таких активних людей. І між ними така дуже цікава дискусія. Я повернусь у свій Сєвєродонецьк, я повернусь у свій Лисичанськ. От. А що ж ти будеш робити? Ну добре, ти там хату відбудуєш там і так далі.
А заробляти як?
А де да, заробляти?
Да.
А робота ж, головне, робота питання.
Да.
А він каже, так це я робота.
І це так цікаво, дискусія між друзями в мене. Тому що одна справа, коли ти...
Ну, раніше, почекай, просто раніше для Рубежного, Сєвєродонецького, Лисичанська робота — це був великий завод, на якому працювали тисячі людей.
Да, фабрика, підприємство, хтось зверху створив підприємство.
Да. Да.
В нас зараз це модно говорити новим словом, оце колишній план, тепер це інвестор.
Ага.
Інвестор, хтось, якийсь хазяїн.
Да.
Ох, ну хтось, ну хазяїн якийсь, да господар, пан, от хтось створив, поміщик, це з минулого, да?
Ахметов якийсь. Якийсь. Ахметов, да. Да. Угу.
Ну от хтось зверху створив, а я що?
Угу.
А моя зона компетенції, моя квартирка, хатка там і так далі, я ходжу на роботу до когось. Я не пов'язаний з цією роботою. І тут дискусія цих людей, це пам'ятають цю частину, ну багато з нас є найнятою працею.
Угу. Угу.
Даже у країнах Євросоюзу і всіх інших розвинутих країнах тільки частина людей є підприємцями, тільки частина людей є власниками свого бізнесу, да?
Угу. Угу. Ну, і то часто не дуже велика. І часто не дуже велика.
Ну да. Великого і невелика частка, і невеликого.
Так.
Але, тим не менше, є дуже значна група людей там, у тих культурах, у розвинутих країнах, які самі собі роботодавець і наймають навколо себе все-таки людей. І оця частка теж мріє про повернення до себе додому.
Угу.
І у них так питання не стоїть. Це дуже цікаво. Вони кажуть, в смислі, яка робота? Так ми і є робота.
Ну да.
Ми приїдемо, ми відкриємо ферми і кафешки, перукарні і майстерні, цеха і мікрозаводи, крафтові виробництва і сади. Ми є робота.
Я вчора говорив з мером.
От. І така гостра дискусія проходить, тому що робота виявляється не тільки єдина. На Заході люди інфіковані іншим комфортом. Люди поїхали зі Сходу в інші комфортні, інші матеріальні умови взагалі навколишнього світу.
Угу.
Того, як виглядає твій парк, вулиця, як взагалі виглядає ЦНАП, які
Як виглядає твоє самоврядування?
взагалі мерія, ратуша, як вона виглядає?
Да.
Вона старовинна може бути, вона може мати традиції.
Да.
От. Як виглядає цвинтар? Ну, це некрополь дуже часто у нас. У нас дуже маленькому містечку ти приїжджаєш, це красиво.
І там красиво. І там красиво.
Це реально красиво, да. Ну, тобто це вшанування пам'яті минулих, і це навіть от сам те, як все в лампадках, як прийшли в той день і вшанували, це красиво, як люди пам'ятають своїх.
Угу.
І тому люди частково привезуть це із заходу на схід, а частково захочуть залишатися, тому що будуть розуміти, що на сході замінований ліс і замінований пляж. Ти приїхав, ти згадуєш, ти хочеш додому. У нас дуже багато таких зараз випадків. Куп'янськ, звільнення.
Та не стільки ліс і пляж, скільки поле заміноване, скільки водогін замінований, скільки нова пошта замінована і зруйнована.
Ну все, ти можеш піти ти можеш, але розумієш, основні будівлі то їх звільнять, а потім ти згадуєш, що я в дитинстві тут ріс і ходив до тої води, чи гуляв у тому лісі, а ти не можеш. Міни, невідомість, незрозумілість. Ну і реально оця от ситуація.
От, але попри тому всьому, ти ж знаєш цю історію про прифронтові території, думаю, про Бахмут, про все, про те, що величезна кількість людей залишаються жити навіть у цих умовах в підвалах і нічого їх не переконує. І частина каже: окей, частина сепари, ждуть русский мир. Хорошо, відкидуємо цю частину. А інша частина, які не сепари, бо діти точно не сепари, вони в тому не розбираються.
З дітьми. З дітьми.
От, або старші і так далі. Але бачиш, наскільки все-таки, наскільки нам ще потрібно навчати людей, ну, вміти перезапуститися. Люди бояться перезапуститись на новому місці. У них такий страх, що вони прийдуть туди, і там вони навіть не будуть мати квадратного метра, де лягти.
Хоч чогось, що було твого, да, що твого.
Да, от що і це настільки важко зрозуміти, що в принципі це набувне, це ти руки, ноги на місці, набувне, перезапустимо, перебудуєш, заново створиш.
Паралізує.
Паралізує, правильно, паралізуючий страх до змін, паралізуючий страх до нового, паралізуючий страх до невідомості. Хоча це все, ми ж з тобою розуміємо, ховаючи друзів, про те, що руки, ноги на місці, голова на місці, все інше заробимо, створимо, побудуємо.
Слава Богу. Слава Богу.
І так, ні. Ні, люди за підвал, будинка нема, підвал, вони за нього чіпляються, тому що страх того, що да, на вогнищі дровами готують, от, взимку, в холода, а на Донбасі найхолодніший регіон в Україні, це найхолодніше місце, холоднішого ніде немає, може в степах навіть на відкритому вітрі.
На вогнищі будуть варити їсти.
Но тим не менше люди чіпляються за свої території.
Коли ти виголошував оду на честь місцевого самоврядування і децентралізації, я подумав ось про що. За ці місяці Україна одержавилась дуже сильно.
Так, так.
Банки державні, все державне, все Укроборонпром, як не армія зарплата, то поліція зарплата. Чи не виникне конфлікту? Чи не виникне конфлікту над цією українською державою, яка набралася сил, впливовості, могутності і так далі, і от этим вашим там яким містечковим місцевим самоврядуванням?
Ну, по-перше, Україні і державі потрібні будуть гроші для далі підтримки розвитку армії. І було би логічно, сьогодні ми це одержавлюємо в цілях безпеки і консолідації, а завтра ми це продаємо потужним компаніям тих країн світу, які не українським олігархам, а міжнародним компаніям, які вільно акції продаються, торгуються і так далі, для того, щоб вони зробили нормальну приватизацію. І тоді це стає приватний сектор, і вони вкладають гроші вже в це. Я
Ні, окей.
за те, щоб держава це робила лише тимчасово.
А функції, а повноваження, а впливовість політична?
Вертикаль оця, да? Наскільки ця вертикаль здатна відпустити завтра.
Ну, що?
Ну,
Ну, сьогодні є Зеленський, альфа і омега, герой сучасності і герой майбутнього. Він скаже, та забирайте цю владу, не хочу я більше.
Ну, дивися, як тут два ризики розглядаємо. Взагалі системи і персональний, бо ти вже зачепив персональний ризик. Да?
Ну, я умовно, гаразд, не Зеленський, ну але...
Тобто, ні, але дивись, про Зеленського персональний ризик який? Про те, що він каже, про те, що я там на піку був, навряд чи це вже все повториться і так далі.
Угу.
Я, ну, даю можливість наступному президенту прийти, а наступний президент, наприклад, не маючи попередніх успіхів, настільки чіпляється сильно за владу, що не...
Угу. Але має то саме СБУ, має то саме уряд, да,
Але має систему, да. І він не відпускає місцеве самоврядування.
наприклад.
Тобто це може бути персональний фактор, але так само може бути персональний фактор, що і Зеленський може не захотіти відпускати, і так само може бути персональний фактор, що і Зеленський, і наступник може навпаки марити ідеєю сильної громади, сильного місцевого самоврядування. Тому персональний фактор ми не знаємо, а от систему ми знаємо.
Ага.
Наша система, яка посилюється і зараз зупинила децентралізацію і навпаки навіть деодержавлюється, вона точно система зіткнеться з конфліктом із системою євроінтеграції. Ми або рухаємося в Євросоюз, ну, або ні.
Ага. Ага, ага, ага. Тобто це є запобіжником і реальним важелем для того, щоб ми оце кудись на манівці не пішли.
Так. Весь Євросоюз побудований на сильному самоврядуванні, на сильних кластерах економічних, як цілі регіони, на розвитку регіональної політики, на розвитку місцевого самоврядування, спроможності людей вирішувати всі питання на місцях.
Угу. Угу. Угу.
Тільки ті питання, які не може вирішити громада, культура Євросоюзу, культура субсидіарності. Тобто лише ті питання підіймаються на якийсь рівень вище, регіона, держави, Євросоюза, ну, які не може вирішити громада. Все, що може вирішити громада сама, все, що можуть вирішити люди самі на місці, в приватний характер або через самоврядування, культура європейська, все вирішується на місцевому рівні. І ми тут зіткнемося з цим. Або ми поглиблюємо євроінтеграцію, ми перетворюємо нашу заявку з кандидатського ступеня до...
Або зависаємо, як Туреччина, десь в якихось незрозумілих.
Да, звичайно. Тут все дуже просто. Тому в цьому плані буде якраз європейська демократія, не просто демократія, а європейська демократія і самоврядування, вони будуть йти разом.
Угу.
Тому я впевнений у тому, що все буде добре з громадами.
Ні, я теж впевнений, що все буде добре. Від громад до трохи більшого виміру регіонів. Раніше ми вважали, що є такі нормальні регіони, є середні регіони, а є проблемні регіони. І от у нас було завжди, наприклад, проблемним регіоном вважалося твоє рідне Закарпаття. Яке в нього майбутнє? Чи стає воно більше українським? От для мене одне з питань, яке мене... От я бачу, як стає більше українським Херсон чи Харків. А чи стає більше українським Закарпаття?
Історія, знаєш, інколи має такі повторення дуже цікаві. І от ця українізація, яка зараз відбувається, а відбувається надпотужна українізація Закарпаття, вона має дуже схожу історію коріння, як це було між Першою і Другою світовою війною.
Угу. Угу. На початку ХХ століття, так.
Да. От на початку ХХ століття закінчилось тим, що аж Карпатська Україна виникла на територіях, які були найменш українізовані. Тобто, якщо взяти там визвольні змагання після...
Да. Не в Галичині.
Да, виникає Карпатська Україна де? Там, де найменше було українства.
Тут і угорці, і словаки, і русини, і хто там.
Але чому? Ну все, це ж котел народів перемішаний, він в Угорському королівстві, в Австро-Угорській імперії, він змішувався, перемішувався, він варився, цей котел.
Так.
Туди ж турки з півдня доходили, австрійці з відня доходили.
Угу.
Тобто там так все мішалося, варилося і так далі, і так далі. І тут феномен, український феномен.
Угу. Угу.
Августин Волошин, бойовий шлях Романа Шухевича, тут виникає Карпатська Україна.
Угу.
Трагічний конфлікт з Угорщиною, трагічний конфлікт, тому що там ці, ну, і війна, і так далі.
Ні, ну хоробра битва, да.
Але тим не менше, да, тобто це в пам'яті все одно залишилося, і більше нервував навіть не Хорті, а більше нервував Сталін за цю історію, тому що
Так. І поляки сором'язливо так.
і стріляли на перевалах поляки, да?
Так, да.
От, зрозуміло, угорці, зрозуміло, вони хоч воювали, хоч було зрозуміло, а поляки що стріляли? Вони стріляли ідею. Ідею українців, вони боялись ідею, що там. Після цього Закарпаття не було більше таким от форпостом українського прапора, воно було помірним таким регіоном і так далі. А зараз воно знов таким стає дуже проукраїнським. Чому? Той сама історія, що була тоді. Величезна кількість переселенців, величезна кількість інтелігенції, величезна кількість людей, які в сфері культури, інформаційного простору.
Комунікація, да, інформація.
Ну, в твоїх колег резервне суспільне де? От, мовчу. От, не там запущено було, на щастя, але от, і так за дурного бовкнув от, в ефірі.
Угу.
Тобто, ну, це в усьому проявляється. От в усьому. Тобто ми бачимо, що з одного боку,
Тобто в ресторанах Берегова я вже можу меню побачити українською?
да, можна ж українською мовою замовити і нормально поставляться.
<laughs> Так, бо я пам'ятаю свій цей шок, я кажу, чекайте, а де тут у вас хоч якоїсь?
Да. Дивись, скажу чесно, якщо Дмитро Сіманський прийде і пару угорських слів скаже в береговському ресторані, то обслуговування в тебе буде ВІП.
Ні, я знаю, да, я...
Але те, що ти вже нарешті можеш прийти і сказати, чесно, не знаю пару угорських слів, і ти українською мовою зробити замовлення, теж факт. Тому що основний клієнт – це внутрішній клієнт в Україні.
Ага.
І взагалі внутрішній туризм і зв'язок Закарпаття, він дуже сильно посилюється. От, я думаю, що частина людей, які слухають про цю проблему із Закарпаття, добре, що ти сказав про Берегово, бо частина проблем, які слухають про питання, ну, взагалі в Рахові чи у Сваляві, вони взагалі не розуміють. Та про що ви розповідаєте? Тут Україна, Україна, що?
Да. Гуцули вони, вуйки сидять собі нормально.
Да, що ви розповідаєте? Да? От, але насправді весь регіон отримав надзвичайно потужний, ну, власне, розвиток. Вчора Укрзалізниця закриває заморожене, да, залізничне сполучення.
Да, от, да, румунська, да. Ну, круто, круто.
Планується круте залізничне сполучення, реформа на Будапешт. Тому що це аеропорт зараз працюючий і так далі.
Да. Да.
Ви знаєте, як Львівська область потужно зараз розвинулася у зв'язках транспортних з Польщею.
Польщу, да.
Це приклад того, і в Закарпатті нема комендантської години, переміщуються IT-компанії навіть з заходу. Навіть з заходу. Чому? Тому що, ну, вночі можна вільно і так далі, нема комендантської години.
Да.
Тобто, взагалі, такий регіон отримав, він і так був не найдепресивніший. Бо, наприклад, Херсон був найдепресивніший обласний центр.
Да.
Звичайно, що зараз в ході війни він тільки поглиблює свій рівень депресії.
Угу.
Але багато регіонів у нас отримали, ну, можливості, поштовхи.
Поштовх, поштовх.
Питання, наскільки вони якісно і вдало ними скористаються, будемо робити зріз. Я для того, щоб це зрозуміти, хочу зробити рейтинг взагалі ефективності розвитку громад, ну, щоб розуміти, як взагалі території користуються цим.
Давай про це поговоримо. Ми час уже драматично перебрали, мені тут підказують.
У нас завжди одне й те саме. В кінці.
<laughs> Треба якось цикл програм передач з Солонтаєм робити. Олександр Солонтай, директор програм практичної політики Інституту політичної освіти, був у нас на студії. Запрошую приходити ще.
Дякую.